Сліди минулого.
Перший фестиваль пісочної скульптури серед аматорів. Команда-переможець отримує моторолер.
О, дивіться! Аматори — це ж ми! І приз моторолер.
Ух ти!
Ух ти!
Це перший подібний фестиваль у нашій країні.
Кльово! А можна взяти участь?
Шкода, хлопці, але прийом заяв уже скінчився. Вам пощастило. Одна з команд не з'явилася. Для участі потрібно троє.
Нас якраз троє. Ось наша команда.
Ні, ну нормально. То тут саме професійні скульптори.
Нічого дивного, якщо роздають моторолери.
Змагатися з ними у скульптурі сенсу немає. Будемо копати. Я тут в одній книжці слід тиранозавра бачив. Оце так скульптура! А втекти ми завжди встигнемо.
Перший приз отримує команда під номером 11 за багатофігурну композицію «Конституційна ніч». <clears throat> Ми намагалися зафіксувати важливу подію сучасної історії. А це що за яма?
Це слід, а не яма.
Ага, слід. <laughs> Хатинки на курячих ніжках.
Це що, конкурсна робота? Це відбиток доісторичного ящера. Дійсно, щось подібне я бачила в музеї.
Ми його викопали.
Це відбиток ящера тиранозавра. Він був найнебезпечніший серед динозаврів і жив мільйони років тому.
Так це що, археологічна знахідка?
Де? Де відбиток ящера? Це ж сенсація! Негайно відійдіть! Ви загубите знахідку, якій не 1 мільйон років. Я академік Бернштейн, доктор археологічних наук та дійсний член цієї, як її. Втім, це не важливо. Це єдиний відбиток тиранозавра на території Європи. Знахідка цих молодих людей підтверджує мою теорію.
Цю знахідку ми даруємо палеонтологічному музею.
Шановний юначе, наука перед вами в боргу. Тю, та це ж пісок!
Тікаймо.
Саме час.
Тримайте волоцюг, от я вас зараз, негідники, шахраї!
Зараз наздожену. Ні, ну нормально.
Ой, ледве врятувалися.
Ага, хто ж винен, що він такий довірливий?
Ого, оце так ломака. Якби він нас наздогнав, я б йому як.
Нічого собі! Доісторичний скелет. Треба Бернштейна покликати.
Ага, ти його покличеш, а він тобі як наваляє.
Досить з нас Бернштейнів. Свій внесок у науку ми вже сьогодні зробили.